Чому на Росії бісяться через вчинок гравця збірної України? Яке досягнення Андрія Шевченка повторив Артем Довбик? А також кого Маурісіо Почеттіно назвав найкращим гравцем Челсі сьогодення? Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим е, відео. Лишай свої під цим, аби до наступного випуску е, потрапити. Файні ж коменти. У матчі двадцять другого туру чемпіонату України Рух приймав Ел Ен Зе. Матч закінчився перемогою львів'ян один нуль. Пенальті в компенсований час реалізував Притула. Абсолютно рівний матч, в котрому перемогу здобули саме господарі, з чим їх і вітаємо. І, ви знаєте, друзі, мені здається, нині вже чітко можна говорити на рахунок верхньої частини таблички. Там, можливо, якщо і будуть точкові зміни, то серед тих команд, котрі на горі і перебувають в цій от п'ятірочці. Здається мені, що Полісся, а тим більше Полтавська Ворскла, в п'ятірочку не заскочать більше. Внизу таблиці теж щільно і, зважаючи на те, що Минай піднабрав, буде гаряче. Словом, якщо зважати на те, що до кінця сезону лишилось сім турів і перенесені матчі, про котрі поговоримо за хвильку, драма у трьох актах не менше на нас чекає. І, власне, про перенесені матчі. Поєдинок дванадцятого туру української прем'єр-ліги Чорноморець-Шахтар призначено на перше травня. А догравання матчу шістнадцятого туру У П Л Минай Динамо відбудеться у Києві. Втім, у закарпатському клубі відреагували на інформацію ЗМІ неоднозначно. За їх словами, жодної інфи по цьому поєдинку досі немає. І невідомо, звідки все це взялось. Коротше, як я й казав, драма у трьох актах не менше. Запасайтесь, друзі, квиточками у перший ряд. А якщо вам мало адреналіну, можете ще прогнози у Фавбет робити, бо посилання в закріпленому коменті, там же всі бонуси, а головне пам'ятайте, спорт підтримує тебе. У П Л йде до завершення, а значить, буде дуже гаряче. Ну і по класиці крокуємо до наших у Європі. За інформацією Релево, нападник Валенсії Роман Яремчук пошкодив підколінне сухожилля. Але про терміни відновлення поки не повідомляється. І, власне, чому я приводжу цю інформацію? Просто щоб розуміти, скільки часу потрібно Яремчуку на відновлення і коли він зможе повернутися, аби набирати оберти до Євро. Ромко, номер Андрія Луніна ти, якщо що, знаєш. Він, якщо що, підкине номери шаманів, які зможуть допомогти вийти з цієї ситуації якомога скорше. То жарти, а загалом здоров'я. Нападник Жирони Артем Довбик оформив дубль в матчі Ла Ліги з Бетісом та встановив історичне досягнення. Довбик став першим українцем, який забив п'ятнадцять плюс голів в топ п'яти європейських лігах за останні вісімнадцять років.
У сезоні дві тисячі п'ять дві тисячі шість Андрій Шевченко забив дев'ятнадцять голів за Мілан у серії А. Ну що, на святе зарікнемось, порівняємо Довбика з Шевченком. Насправді Артем цього сезону просто показує свій рівень, на мою думку, друзі. Я переконаний у тому, що то не оверперформанс, не якийсь збіг обставин, то справжні скіли Артема, котрі розкриваються на фоні Жирони, котра грає в класний, атакуючий, видовищний футбол, де Довбик займає своє місце на рівні з Циганковим, і звідти й така результативність. Як пишуть нині в коментарях про Довбика, слоняра. Головний тренер лондонського Челсі Маурісіо Почеттіно висловився про найкращого гравця команди на даний момент. Палмер – найкращий гравець Челсі, це очевидно. Він є прикладом для всіх інших. Ви можете помітити, що коли команда страждає, гравці найчастіше віддають передачу саме на Палмера. А, ну тоді не дивно, чому гравці Челсі хочуть, аби Почеттіно звільнили. І крокуємо до головної новини на сьогодні. Трішки посміємось над зомбі. Негідник у Р Ф біситься через вчинок футболіста збірної України. Агент російського півзахисника Аталанти Олексія Міранчука Вадим Шпінюв образив гравця Джено та збірної України Руслана Малиновського. Нещодавно український хавбек розкритикував Аталанту, за яку він виступав кілька сезонів, за публікацію у соцмережах про успіх збірної Росії та Міранчука зокрема. Відповідний коментар Шпіньова наводить Чемпіонат. Агент назвав Малиновського негідником і видав свою версію на скандальну історію про Руслана та російського футболіста Монако Олександра Головіна. За словами Вадима, українець, виступаючи за Марсель, особисто просив обмінятися футболками з росіянином, а потім усе видав так, що Головін сам до нього підійшов. І це ж як можна так все викрутити? Виставити Маліну дурником, котрий сам підходив до Головіна, хотів обмінятися футболками, привітатися і так далі. Ну це ж типова російська маніпуляція. Типова демонстративна історія про те, що від росіян нічого хорошого чекати не слід. До речі, друзі, нещодавно наткнувся на такий дуже смішний тік-ток, де е, якийсь російський журналіст е, в ефірі, ну, не знаю, можливо, якогось Матч Т В і так далі, е, закидав дуже файну і смішну історію про е, Березуцького, типа, який грав колись за ЦСКА, а зараз десь там в Іспанії собі чилить і закликає росіян е, тікати з Ерефії. Вася, чи хто там, Березуцький, это не просто футболист, это бывший футболист Центрального спортивного клуба армии. Он не просто позорит Россию и российский футбол, он позорит Центральный спортивный клуб армии.
Так делать нельзя. До чого це я, друзі? Та до того, що скільки ти не думаєш, що там хоча б крапалічка, отака крапулечка адекватності в головах є, не, не, немає, не знайдеш її. Вони просто йо, вони ку, вони долба... Ой, яке б слово підібрати? Зомбі! Той Головін чи хто там підійшов до Маліни, вони обмінялись кількома словами. Русик вже сто разів після того до церкви сходив. А, а той... Хто там, агент видає, що Маліна сам шукав ту светоч русского футбола. Друзі, свої багатогранні <laughs> думки <clears throat> я видав. Ваша черга вриватись в коментарі. А поки ви в коментарі вриваєтесь, покажу вам дуже милий і приємний відос з хлопчиком, котрий вирішив зробити зачіску, як у Мікайла Мудрика. На сьогодні, друзі, це все. Посміхайтесь частіше. Па-па.